Нам дуже сподобалась колекція Давида, тому обов'язково відвідайте цей музей. Музей Давида – це визначний музей образотворчого та прикладного мистецтва, розташований у центрі Копенгагена. Його заснував адвокат, бізнесмен та колекціонер мистецтва Крістіан Людвіг Давид. Колекція музею складається з трьох основних частин. Перша – ісламське мистецтво, що охоплює період з 7 по 19 століття. Друга – європейське мистецтво 18 століття. І третя – данське мистецтво раннього модернізму. Давід ніколи не одружувався, і коли він помер бездітним у 1960 році, то залишив великий статок і колекцію мистецтва у власності Kronprinsessegade 30. Музей Давіда є важливим культурним осередком Копенгагена та обов'язковим для відвідування для поціновувачів мистецтва. До речі, заміський маєток Марієнборг на озері Баксверк, який Давід купив у 1934 році, він заповів датській державі як літню резиденцію для державного міністра чи закордонних справ країни. Загалом колекція музею дуже багата, різноманітна та цікава. Я б додала ще сюди якусь музичку в своє відео, але так як відео довше за 60 секунд, це зробити неможливо. Тому насолоджуйтесь просто красою музею. Графік роботи музею та адресу можете подивитись в описі під відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і далі буде ще багато цікавого.